Доброго ранку! Надзвичайно насичений, цікавий ефір. У нас сьогодні змінюємо теми прямо дуже-дуже швидко, блискавично.
Блискавично, скажімо так.
Надзвичайно цікаво, просто на, наш, на нашому столі з'явилися такі цікаві предмети. Це роботи.
Це роботи.
Це роботи.
Це дійсно, давай констатацію факту зробимо.
<laughs> Просто...
Це роботи, шановні друзі.
Так, у нас сьогодні в гостях.
У нас сьогодні пряма, прямий ефір з Токіо. Ось так, от, да.
Так.
Тому що роботи, відповідно, це, зокрема, у більшості телеглядачів, це значить Японія. От, а хоча у нас в гостях українці. Ось, да.
Так, це керівник студії робототехніки Robotschool Максим Бурлай. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку вам. Ну і, звісно ж, саме учні, які створюють це все.
Учні, учні студії – це Олександр Волошинівський, Софія Степанець та Даниїл Матвійко. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, раді вас вітати в нашій студії. Тим більше є надзвичайний привід. Ви е, привезли з фестивалю робототехніки та інновацій Best Robot Fest, так, який відбувся, тобто перемогу привезли. Перше місце, так? Перший, другий, третій. І взагалі все забрали.
Там було багато номінацій, так?
У мене таке відчуття, зараз покажіть, будь ласка, тут нам там внизу, трошки наведіть камеру на те, щоб показати всі номінації, да. Тому що у нас е, таке відчуття складає. О, дякуємо. Е, ось, перше, друге, от бачите, second, first і third там навіть місце. Здається, що фестиваль був виключно для вас. Таке відчуття, що там ще хтось приїхав. Да? Хто там ще був? Та, та не пам'ятаємо. Тут головне, оці були люди, все.
Де проходив фестиваль, скільки було учасників і які були номінації? Нам цікаво усе.
Ну, фестиваль проходив у Дніпрі, і учасників було багато, і були дуже різні номінації. Е, Починаючи зі Скретчу, Scratch – це така дитяча програма, на якій можна програмувати е, якісь рухи на комп'ютері, наприклад, якихось персонажів, создавати мультфільми, создавати е, якихось ігри за допомогою блоків, а також можна програмувати наших роботів. І це був конкурс по скретчу. І по кон- на конкурсі по скретчу ми зайняли всі, всі три, три перші місця. Тому що ми єдині привезли роботів, і у нас був танець, такий танок роботів.
Тобто робот танцював.
Так, він танцював під музику.
Клас.
Е, також у нас є нагорода, де ми е, <clears throat> були на другому місці е, по RoboRace. Це така, е, це, це перегони машинки, які їздять по е, чорній лінії.
Це перегони якісь.
Тобто є чорна лінія, у якої є там повороти, і вона так,
Угу. Так. Тобто вона звивиста, так? Угу.
Це оця машинка, так?
вона їде по чорній лінії. Е, ні, <laughs> це наша,
Ні?
Трошки інша, да?
це трошки, у нас є трошки інша машинка, вона залишилась у нас в школі.
Угу. Угу.
І е, ще у нас був фрістайл, це такий конкурс, в якому ми приймали участь, і ще не доїхав до нас кубок. Цей кубок за найкраще технічне рішення по нашому роботу. Бо цього робота, так, дивіться, це наш робот, якого ми сконструювали у три де-моделі.
Це оце, оцей, да?
Потім ми його роздрукували на три де-принтері.
Потім оснастили датчиками. Бачите, є лампочки, є ультразвуковий дальномір такий, є в нього мікрофон, його не видно, в нього серводвигуни, він може рухатись.
А даєте роботам е, імена чи ні?
Даємо. Так, цей робот називається Bender A, або ще ми його називаємо Бендера.
Та я тільки хотів сказати, що справжній бандерівець отак і виглядає, да.
Бачите, в нього є чудові вуса, чудовий чуб. Це такий перший український робот.
Українець.
І нам дали найкраще технічне рішення за ось цю розробку.
Клас.
По цій розробці ми навчаємо дітей. Це у нас є цілий курс, і вони навчаються.
Це просто неймовірно, реально. Ви про такі речі говорите, все це в Полтаві відбувається, три де принтер, три де анімація. Серйозно, я,
Ну,
Ви говорите, що лише ви привезли роботів, якісь іще, які були ще розробки представлені?
я вражений надзвичайно.
ми привезли роботів, які були на конкурсі Scratch. Дуже багато було роботів.
Угу. Угу.
Дуже цікавий такий захід був, де зібралися і квадрокоптери, і якісь рухаючі машини, і там на, і військові машини були. Був марсохід, були е, представлені роботи, які допомагають з поливу рослин, які можна вирощувати навіть вдома, не доглядаючи за ними, а за ними доглядає робот.
Надзвичайно.
Клас. Потрібен е, робот, який буде прибирати в квартирі, обов'язково.
Ну, так же існують оці.
От. Ні, так я серйозно кажу, це якось масове виробництво треба, а то все продають, там, не знаю, якісь полосмоги, пральні машини, таке інше. Треба загального робота, який би збирав речі брудні, все сам би ніс, відповідно, не знаю, прасував, щоб взагалі все це.
У нас є,
Давайте займіться, це наступне ваше таке розробка.
у нас є майбутнє, яке виросте, і я думаю, що воно зможе сконструювати такого робота.
Так, зараз, зараз з майбутнім давайте поспілкуємося, да. А то все, все керівник.
Це все ви зробили? Чи хто?
Да. Хто це зробив? Це таке звучить, знаєш, як у школі, да. Хто це наробив?
Хто це зробив?
Хто це зробив, да, зізнавайтеся. Отож, розкажіть, да, чиї тут, це ваші загальні зусилля, да, чи якийсь окремо хтось є лідером групи?
Е, Ну, якби програмували ми всі, але роботів самих робили наші викладачі.
Угу. Тобто вам ще не довіряють, да?
Але
Тобто...
Ну, вони вже вчаться.
<laughs>
У них є три де-моделювання, де вони, от, наприклад, у нас є робот синенький, це його робили діти. Це...
Оце той маленький такий, да?
Да, да, да.
Ой, покажіть, будь ласка, того, того маленького. Я до нього не, не дотягнувся, просто такий маленький синенький роботик, так?
Це маленька копія нашого робота Бендери.
Ага, великого, так.
Так.
Ну, а взагалі, е, взагалі, скажімо так, це якась мрія у вас, ну, була от саме зайнятися робототехнікою?
От, напевне, в мене одразу виникає запитання до Соні. Ти дівчинка, чому таке захоплення цікаве?
А, ну так.
ем, Ну, мені дуже подобається. Це зараз дуже актуально, ну, роботи всі.
Це модно.
Це ми можемо робити те, що ми скажемо роботу, і він буде робити те, що ми, ну, йому скажемо. Запрограмуємо його, ми можемо.
Збоїв не було в програмуванні ще?
Були, звісно.
Були, так? Ну, а що таке якийсь цікавий збій якийсь такий, не знаю, програмували там, що руками махав, а він що робив?
Без цього, мабуть, ніяк.
Ну, наприклад, да, щось можеш якийсь згадати?
Руки відпадали, голови відпадали, да.
Що, серйозно? Нічого собі.
Ми все робили.
Оцей процес, а взагалі процес от, програмування, він який, ну, щоб, знаєш, для людей не посвячених, да? Як це все відбувається?
Ну, спочатку ми підключаємо робота, звісно, а потім, по тому, як ми його підключили, ми його програмуємо.
Скільки це часу так?
Там в спеціальних програмах. Ми,
А скільки це часу? Це довго взагалі це відбувається цей процес?
ну, дивлячись, яка програма.
Угу. Ну, а від, там, не знаю, від дня до, там, не знаю, рік там чи як?
Ну, наші програми ми робили, а, ну, по годині десь в день, і так тижня два.
Тижня два. Ти так сумно про це говориш.
А є якась от мрія, що саме хотілося б сконструювати?
Марсоход.
Марса.
Марсохід все-таки. Ну, <laughs> Ілон Маск зараз заполонив, відповідно, всі інтернет-мережі, всі тільки мріють про те, що як мінімум не полетіти туди, але однозначно запрограмувати щось таке, щоб загриміти, прогриміти на весь світ, відповідно. Але я думаю, що такий робот-бандерівець, що він ні, він би хорошо так виглядав би на поверхні Марсу, так іде, що з українським прапором, наприклад, не знаю, там гімн України, що співав. А що хлопці мовчать? Таке відчуття, що, що, що все, нехай Софія все говорить, да, ми тут посидимо, так прийшли просто так, да?
Щодо вас, давно ви захоплюєтесь цією темою?
Да. В, в якому віці взагалі розпочали?
А, в одина... Ну, я в одинадцять років.
От Настя, а зараз скільки тобі?
дванадцять.
Два. Тобто рік займаєшся вже, да?
Ну, вісім місяців десь так.
Вісім місяців. Які?
Вісім дев'ять.
Вісім-дев'ять, тобто ти ще не зрозумів, той місяць випав у тебе із життя, да, відповідно, коли ти вперше прийшов до Robotschool. Ну, а взагалі, знову ж таки, так, ну, що Софія так сказала, да, це модно. Для вас що таке о, створювати програми і створювати саме роботів?
Ну, це майбутнє наше. І м, в майбутньому вони будуть нас замінювати, нас усіх. Вони будуть за нас робити усе. М, Від е, миття посуду і до миття машини.
Це те, що ти хочеш, Андрію.
Да. Я буду дружити з цим хлопцем. Обов'язково, да. Він підросте, і я впевнений, що дійсно він запропонує щось таке надзвичайне, все те, що буде замінювати нас. Але, ну, не знаю, я згадую, знову ж таки, письменників-фантастів, які іноді дають не такі позитивні прогнози щодо розвитку робототехніки. Роботи можуть... Того ж Термінатора згадаємо, да? Роботи, вони бувають різні, скажімо так. Можна запрограмувати, але, як сказала Софія, руки відпадуть і щось із ним почнеться таке. От, в такому плані. Але в будь-якому разі це надзвичайно цікаво, реально, те, що, те, чим ви займаєтеся, тим більше, що, е, ну, як то кажуть, да, майбутнє воно за цим усім. Мені щодо технологічного процесу е, хотілося б, е, скільки от займає часу створення, наприклад, робота?
Угу.
Тому що ви так в двох словах, Максиме, так сказали, да? Ми там розробили швиденько, роздрукували там і все. Нібито виглядає, знаєте, як я сказала Софія, там година, да, в день.
Ну, коли ми з хлопцями зіб- зібралися, е, з моїми вчителями, які У нас є в нашій школі, то ми розробили цього робота, ми подумали, як навчити дітей, щоб їм було цікаво. Просто підключати якісь датчики та якісь серводвигуни – це не дуже цікаво. І ми тоді сказали, а давайте зробимо робота. Тоді ми почали думати, як його зробити, який він буде, що в нього буде рухатись, що в нього буде взаємодією. І потім я шукав людину, яка може змоделювати в три де його. Його змоделювали в три де і спочатку, з ідеї до запуску курсів цього робота, бо ми на нього прописували всі курси, починаючи там спершу у нас там близько сорока, мабуть, уроків десь на цього робота і на ось цю руку, і на ось цей пульт наш.
Нічого собі.
І це все зайняло, мабуть, десь півроку, або може і рік. Тому що ми йшли в таку, е, в таку область, де нічого ми ще не знали. Нема нічого на російській мові, на українській мові.
Угу, угу.
Тобто все, що було, це якісь нотатки на англійській мові, або і все, що ми вихвачували, ми самостійно якось превращали в ось цей якийсь замислуватий курс з цим, з цим роботом, які ось діти вже у нас були випускники, вони пройшли перший рік навчання.
Ну, зрозуміло.
Далі буде наступне, де буде машинка, де буде керування від пульта, від телевізора, керування від мобільного телефону. Тобто вони будуть складати програму, де вони будуть робити програми до мобільного телефону, які будуть зв'язуватися через Bluetooth там, з машинкою, з любим іншим роботом і керувати вже за допомогою на відстані, за допомогою телефонів, планшетів і так далі.
Клас. Реально відчуття, що я в фантастичному фільмі в якомусь. Давайте по позиціям. Давайте все-таки по позиціям, а то, як то кажуть, да, ми показуємо, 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 але...
Ну, це не всі роботи, які у нас є в школі, які представлені.
Да.
Це я...
Але от те, що у нас є зараз на столі, давайте почнемо. Ну, звісно, наш бандерівець, з ним зрозуміло. М- Ми можемо, як то кажуть, хоча б пока...
У дії його
Так.
да, в дії показати,
побачити.
У нього зараз залита якась програма, яка ми йому зараз зробимо йому образ, який в нього був.
да.
У нього така шляпа була.
Клас. А що означає літера? Це В чи Б в англійській?
Це Бі, це Бендер, <laughs> Бендера.
А, Бендер, все. Так, як ми здогадався, да.
І давайте спробуємо його підключити і побачити, як він може рухатись. І, ну, зараз музики немає, я не пам'ятаю, тут був чи реп, чи ще щось.
Ага.
Але він може...
Клас. Нічого.
Схоже на реп, мені здається, за ритмом.
Так, тут реп, так, такий Емінем має бути, да.
Да, тут, тут реп, і він, бачите, в нього є світлодіоди, він може запалювати їх, і він рухає руками, головою.
<laughs> Клас. Нічого собі.
Ще можна запрограмовувати його, щоб він іздавав якісь звуки, але як там була гучна музика, це було недоречно для нас.
Ага. Ну, зрозуміло, так.
Тобто просто ви увімкнули, а програма сама оце все виконує те, що ви запрограмували.
Так, тут е, така для дітей досить складна програма, е, яка має там функції, змінні.
Угу.
Тобто це вони все програмують в візуальному прог- такому програма Scratch, я вже казав.
Угу, угу.
Вони складають блоки, і ці блоки мають послідовність. Кожен блок виконує якусь дію. І складаючи такі блоки, вони рухають частинами робота.
Клас.
Це може сумісне, може, може якесь поодиночне рухання. І ми отримуємо ось таку програму.
Так.
До вашої студії тільки діти ходять, тому що <laughs> мені захотілося, чесно.
Да, да, ми зацікавилися, да, вже ці. Так, добре, з, Ба- з Бандерою зрозуміло, да. Е, щодо інших, е, що у нас ми маємо на столі?
Що ще у нас є тут?
Да, да.
У нас є пульт керування.
Так.
Цей пульт, що він може? Ми його можемо під'єднати до цього робота або до іншого через ось такий от виход.
Угу. Так.
У нас є джойстик, у нас є резистори, у нас є кнопки. Все це можна програмувати. Наприклад, ми крутимо резистор і робот повертає рукою. Або ми джойстиком щось ведемо.
Тобто керувати роботом, його
Ну, це
Так, керувати роботом.
рухами.
взагалі, я дивлюсь, ну, по формі це як, ну, в ігровій приставці, в принципі.
Да, це ми, це ми самостійно теж зробили собі такий пульт, теж його вигадали, зібрали, і тут є екран, на якому, який теж можна програмувати, щоб він щось давав якусь інформацію.
Угу. Угу.
Е, всі роботи у нас керуються від плати. Це плати типу Arduino. Ну, у нас вони називаються Funduino. Це такі мікрокомп'ютери. І за допомогою цих мікрокомп'ютерів робот отримує якусь задачу.
Угу.
Потім у нас є ось такий робот-маніпулятор. Що він може? Він може рухатись у різних напрямках. Він може підіймати, захвачувати якісь предмети і переносити їх на якусь відстань. У нас був проєкт останній в нашій школі, де отакі роботи-маніпулятори передавали один одному таку, у нас є така конусна-образна статура така, і вони її передавали один одному, там їх чотири було, ланцюжком.
Ланцюжком, так?
Так, це діти програмували, це дуже складна задача, тому що треба знати позиціювання робота, коли відпустити, час.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
Якщо перший почав, наприклад, робити, то коли почне останнє робити.
Угу, угу, угу. Так.
Потім є у нас машинка. Це теж ми її сконструювали самостійно, роздрукували на три де принтері. Вона може їздити по лінії чорній, в неї є датчики, які определяють лінію.
Це як фотоелементи, так?
Да, оце такі інфракрасні датчики, вони бачать е, світло, е, відбивається чи ні.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
Потім є е, такий серводвигун і може повертати ультразвуковий датчик відстані. Він бачить відстань і, наприклад, його можна запрограмувати таким чином, що він буде їхати в лабіринт і самостійно шукати звідти вихід.
Тобто він бачить, від, шукає, де можна проїхати,
Ну так, де проїхати?
Угу.
повертається, їде далі, і знову шукає, і знову повертається, і знову їде. Його можна програмувати через Bluetooth на керування від мобільного телефону або від пульту телевізора.
Клас. На нього ще можна камеру встановити.
Ну, <laughs> можна і камеру, можна встановлювати все, що завгодно.
Нічого собі. Я хотів запитати щодо цих плат. Е, взагалі, тобто, ну, складові, скажімо так, е, ваших виробів. Тобто це закордонні розробки взагалі, чи десь...
Сама плата Arduino була розроблена е, в Італії, і вона має відкритий код. Тобто, що це значить?
Угу.
Що я, ви, будь-хто може взяти цей, цю, цю плату і самостійно її зібрати, спаяти і керувати.
Угу.
Тобто, це відкритий такий, як є Ubuntu, як Linux, це теж починаючи і три де-принтери, наприклад, теж можна.
Ну, це як Linux. Угу.
три де-принтери працюють на таких ж самих платах Arduino. Тільки е, ну, що, що далі вони трошки ускладнюються, щоб три де-принтер був краще працював.
Ну, зрозуміло.
Е, ну, і ще один робот у нас є, да?
Так, давайте, да. Да, можна я... О. Ну, зараз я покажу.
Симпатичний.
Надзвичайно симпатично. Це точно однозначно камера. Реально тобі кажу. Це так ходити, це така шпигунська камера.
Це робот, це робот, який може ходити.
Як, як він працює, так?
Той
Угу.
Угу.
у нас не може ходити, а цей може.
Угу. Угу.
Потім ми їх об'єднаємо.
Угу.
Е, ну, треба з простішого до складнішого йти.
Так.
Е, що він може? Ми е, зараз у нас є там літнє навчання, де ми вчимо дітей його, щоб е, діти змогли зробити так, щоб він зміг рухатись. Ходив, якось переміщався, і можна подивитись зараз, що він може робити,
Так,
Угу,
наприклад.
давайте.
Давайте включимо.
давайте.
У нього є там залита проста програма.
Так, ну що? Треба якесь чарівне слово.
Так, щас, мабуть, квекс, фекс, пекс.
Ух ти! Клас!
Він як курчатко.
Та він степ танцює, реально тобі кажу, він степ танцює такий, знаєш. I'm Scatman. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щось таке.
Ну, це в нього перша програма, там в нього дуже багато.
Клас. Я зараз отак пульт приберу.
О, <laughs> класно.
Нічого собі. Ні, це реально неймовірно. Шановні друзі, це е, справжній ексклюзив у програмі «Ранок на Лтаві». Е, скоро замість ведучих е, в програмі «Ранок на Лтаві» з'явиться такий от синенький і от той зелененький, да, однозначно, у мене таке відчуття. Тому що вони вже мають, вони вже вміють, в принципі, то що, ходити, танцювати вміють, так, вони бачать, куди йти, куди рухатися.
Залишилось тільки навчитись говорити, так.
Ще б говорити, так, їх запропонувати на якісь е, фрази, скажімо так, і все.
Все.
Ну, це теж не так складно, тому що комп'ютер вже може відповідати людині, і це тільки треба приєднати якийсь модуль, і він буде відповідати.
Ну так.
У мене питання все ж таки до дітей. От для мене, от я дивлюсь, для мене це щось таке нереальне.
Так, можна вимкнути. Да. Дякую.
Мені здається, що потрібно мати якісь спеціальні знання, там, добре знати математику. Ви взагалі дружите з математикою чи ні? Чи це не потрібно для, для того, щоб програмувати?
Да, що потрібно для того, щоб програмувати, робити роботів, да.
Е, ну, Знання англійської мови – це обов'язково,
Угу.
Все.
Угу.
тому що всі е, роботи на англійській мові.
Більш нічого.
Це зараз головна мова, якою спілкуються усі, і вона сама
Угу.
Всі інструкції, так, англійською.
головна. Так.
І всі роботи також.
Е, інформатика теж одне із головних.
Угу.
Е, ну, для написання програм і взагалі всі роботи на ній
Угу.
Угу.
зв'язані з нею. І математика для підрахунок, е, та, е, таймингу та усіх його здібностей.
Так, у мене тоді наступне запитання, в якому ви класі тоді, да, відразу. Так, от в якому класі ти, Даниїл?
В якому був чи в якому буде?
Ні, ну, ну добре, давай, в якому був, да, якщо вже говоримо.
В шостому.
В шостому класі?
Закінчив шостий клас.
Так.
Так, добре, Софія.
В сьомому.
Сьомий. Закінчила сьомий, так?
Закінчила.
Так, і Олександр?
В шостому.
Також шостий клас. Ні, бо я просто от зараз перераховані були про... Ну добре, там з англійською, добре. Але інформатика і математика, тобто на такому, ну я не знаю, я згадую шостий клас, це такий, ну, один плюс один, два, як то кажуть, да, приблизно такий рівень.
Ну, інформатика, мабуть, десь е, у дев'ятому, восьмому, у дев'ятому класі, так?
Зараз це... Да, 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 ми вже старі з тобою, да, серйозно тобі кажу.
А ви якось самостійно вивчаєте це?
Ні, чи є це зараз базові, тобто вам вистачає тих знань, що у школі, чи ви самостійно взагалі, на... як? От, Олександра, скажи, скажи нам.
Я самостійно вивчав, але, на щ- наприклад, е, щоб програмувати роботів е, професіонально, то потрібно ще знати якийсь е, язик програмування, наприклад, C плюс плюс.
Угу. Так.
Е, Наприклад, його дуже важко вивчити взагалі, тому зараз ми програмуємо трохи простіших програмах.
А які зараз програми, наприклад?
Ам, Програма mBlock, вона дуже схожа на Scratch, але за допомогою неї можна програмувати наших роботів.
Угу. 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 Зрозуміло, так. Ну, а Софія, ти розкажи про себе, як то кажуть, да.
Ну, я думаю, що якщо вивчати робототехніку більш поглиблено, то ще потрібна фізика.
Угу.
Якби щоб підключати, щоб робити самих роботів.
І це учениця сьомого класу говорить. Тут я, я просто взагалі, я шаленію, реально.
Потім е, потрібно знати англійську мову, як вже сказали, ну, не в ідеалі, звісно, але щоб розуміти програми або хоча б от вивчити C плюс плюс і тоді вже по ньому орієнтуватися і паралельно довчувати, довчити англійську.
Угу. Так, а почекай, там також програмування відбувається англійською мовою, так? Ну, то...
Так.
Ну, напевне, якась спеціальна термінологія, яку потрібно от досконально знати.
Ага.
Так.
Да.
Так.
Ні, реально, тут дивися, математика, не, математика, інформатика, англійська, я серйозно, так. Шостий і сьомий клас. Зараз я звертаюся до батьків. Зверніть увагу, будь ласка, на цих вундеркіндів, да. От як кажуть в Німеччині, да, на вундеркіндерів. От, це надзвичайно. Хочете, щоб ваша дитина чогось досягла у житті, треба починати з маличку. От і все. Якщо вам говорять, там інформатика в шостому класі це зарано, не вірте. Покажіть, покажіть, будь ласка, сюжет на Ютубі, який буде зовсім скоро нашої зустрічі, і тоді ви зміните думку обов'язково.
А з якого віку? Так, так. З якого віку взагалі можуть приходити діти до вашої студії?
Ну, <clears throat> ми починаємо навчання з шести років.
Да. Угу.
Угу.
У нас є для шести, шість-вісім років, у нас є декілька конструкторів, які дозволяють малій дитині збирати оці деталі в якогось робота.
Це як Лего, да, таке?
Так, є конструктор Lego, Lego Education, і у нас наступного році буде і там інший конструктор Fisher Technics.
Угу. Угу.
І вони збирають якусь тварину або якусь машину, може гвинтокрил або ще щось.
Так.
Потім це приєднують до комп'ютера. І для дітей там зовсім прості програми, які дозволяють такими кубиками один за одним поставити візуальну програму. Там нема ні букв, нема нічого, там є тільки, наприклад, нарисований двигун і в яку сторону він буде повертатись.
Угу.
І вони підключають до двигуна до цього, запускають програму, і цей робот щось починає робити. З шести років можна вже навчати дитину логіці програмування, і як іде послідовність, що таке алгоритм. Потім з десь дев'яти років ми починаємо вже навчання десь в таких програмах, таких, на таких платах, як Arduino.
Угу.
Це вже більш професійно і дозволяє розширити можливості самих роботів. І тому що є Scratch, в нього більше можливості програмування, можна зібрати робота, можна самостійно його скласти, можна його запрограмувати на більш складні задачі. І ну, далі вже буде, <clears throat> після цього робота, ще ми машинку будемо використовувати на Scratch, але далі ми плануємо зробити такий smart house, де будуть, де все буде обладнано, як це буде такий розумний дім, як будинок, як будинок Барбі, да, він буде виглядати, і, <laughs> але він буде дуже такий технологічний, у нього будуть там і сигналізація, і, і датчики, і ми будемо вчити
Як будинок Барбі. Ну да. Клас.
Інноваційний будинок такий буде.
керувати, керувати вже через C плюс плюс програми, які дозволять дітям більш розвинутись в програмуванні.
Все як треба в сучасності. Взагалі відвідувати студію можна, ну, як необмежену кількість часу, чи є певний період, от коли випускаються учні, так?
Так, у нас є курси. Курс, наприклад, іде з початку року з вересня і закінчується там ще у травні.
Угу.
Угу.
Це один курс, вони отримують сертифікати по проходженню цього курсу. І потім у нас є на канікулах є окремі курси, вони такі короткі, розвиваючі. І ці курси, вони йдуть один за одним. Можна обирати один курс на рік, можна два. Наприклад, у нас є робототехніка з Bend Array або програмування, наприклад, ось три де-моделювання і робота з три де-принтером.
Угу.
І також буде курс механіка, де вони будуть збирати механічні частини, і там я апогея цього там конструктора, там найкращий екземпляр, що я бачив, це коробка передач автомобіля.
Зібрана ось так, на такому стенді.
Клас.
Але, але вона не вся, не п'ятиступенчаста, а там два вперед, один назад, наприклад.
Угу, угу. Та нічого, все одно це досягнення в будь-якому разі. Ну, надзвичайні враження, я думаю, Кать, ти також отримала, да.
Та я просто в шоці, чесно.
Десь,
Я не можу себе опанувати, навіть не можу вимовити ні слова, тому що мені дуже цікаво. І я бажаю вам успіху у цій справі, бажаю якихось нових таких розробок,
Дякую.
інноваційних рішень.
неймовірних, так.
Зараз отак от, да.
Щоб про це дізналась не лише Україна, але й увесь світ.
Так, це, це дійсно підтримую дитячу думку, що за цим майбутнє ви правильно зробили вибір.
Дякую.
Ну, ось так що вперед, вперед, нових роботів, нових програм вам, нових здобутків, відповідно. І я думаю, що ми побачимо чиєсь прізвище, да, із вас тут присутніх, там, не знаю, в якійсь газеті New York Times, які напишуть, що attention, attention, да, да, Ілон Маск і Ukrainian, там, да, girl, наприклад, чи, чи boy, да, створили щось надзвичайне, відповідно, якийсь марсохід.
А, поруч з Ілоном Маском. <laughs>
Ні, реально, все реально, у вас є бажання, у вас все виходить, так що вперед, не зупиняйтеся, да, ні в якому разі.
Лише успіху.
Тож ми нагадаємо, що ми говорили про а, роботів, про робототехніку, перемоги і здобутки, відповідно, українців, полтавців у цій сфері. І зовсім скоро дійсно ми будемо говорити про те, що не тільки японці там чи американці щось можуть робити, але у нас своя буде Кремнієва долина, головне завести кремній. От і все. Так що все нормально. А в нашій студії був Максим Бурлай, це керівник студії робототехніки Robotschool. Дякуємо вам.
Дякую.
Ну і, звісно ж, вихованці студії.
Майбутнє нашої країни, лише так можна їх називати.
Ма, майбутнє. Майбутнє інноваційне, да, інноваційне майбутнє. Олександр Волошинівський. Дякуємо Олександру. Софія Степанець, дякуємо Софії. І е, Даниїл Матвійко.